Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги пропонується розв'язання задачі підвищеної складності, в якій в схемі постійного струму треба розрахувати струми в усіх гілках схеми методом контурних струмів та перевірити виконання балансу потужностей. Складність цієї схеми полягає, по-перше, в тому, що вона містить джерело струму, а по-друге, те, що джерело струму міститься у середині схеми, і гілка Й три Р три належить одночасно як одному, так і другому контурам схеми. В попередній лекції, в лекції нуль два три метод контурних струмів, ми розглядали подібну задачу, але в цій задачі гілка з джерелом струму містилася зовні схеми, і вона належала тільки одному контуру. Зараз ми з вами розв'яжемо цю задачу підвищеної складності. Але спочатку згадаємо теорію методу контурних струмів, яка нам знадобиться зараз. Я маю на увазі знаки мінус, що передують оцим спільним опорам контурів ер один два та ер два один. Це спільний опір першого та другого контуру, і бачите, між ними стоять знаки мінус. Чим обумовлені знаки мінус? Знаки мінус обумовлені тим, що ось подивіться, будь ласка, на е, цю схему, на е, другу гілку. В другій гілці діє контурний струм І один один, ось так, як показано на малюнку. А ми е, завжди з вами вибирали однакові напрями усіх контурних струмів. Водночас контурний струм І два два в цій схемі, в цій е, гілці діє навпроти контурного струму І один один. Саме цим і обумовлені знаки мінус перед цими коефіцієнтами. Ну і так далі. Тобто, якщо контурні струми направлені однаково, то в спільних гілках вони мають е, різне направлення. Отож, перейдемо до розв'язання цієї задачі, якщо ми з'ясували оці тонкощі з ознаками.
По-перше, задаємося умовними позитивними напрямами невідомих струмів, як показано на малюнку. Саме невідомих струмів, бо струм в цій гілці відомий як за величиною, так і за напрямом. Його ми не позначаємо. Перш, в другому пункті обираємо систему контурних струмів таким чином, щоб джерело струму входило лише до одного контуру. Ось подивіться. Це джерело е, насправді входить до двох контурів, але ж контури ми е, можемо обирати довільно. І довільно обираємо перший контур ось такий, з контурним струмом І один один, а другий контур, він обходить гілку з джерелом струму і замикається ось по цих гілках схеми. Зверніть увагу, що напрями контурних струмів І один один та І два два у цій гілці є однаковими. А ця гілка є спільною гілкою між першим та другим контурами. Таким чином, ми можемо складати систему рівнянь в загальному вигляді для трьох контурних струмів І один один, І два два та І три три, маючи на увазі, що контурні струми І один один та І два два в спільній гілці діють однаково. І у цих коефіцієнтах ер один два та ер два один, а саме вони задають опір спільної цієї гілки, треба ставити знак плюс. Ще раз, в цій гілці контурні струми діють однаково. Ставимо знак плюс. Знак мінус перед усіма іншими коефіцієнтами, бо е, тут правило наше не порушується. А тепер за алгоритмом, який було викладено в схемі. Контурний струм І один один, ось цей контурний струм є відомим, бо перший контур містить джерело струму. Контурний струм І один один в цій гілці діє всупереч напряму Й три, тому І один один дорівнює мінус Й три, тобто мінус одна ціла три десятих ампера.
Тепер для визначення невідомих контурних струмів достатньо двох рівнянь. Ми не будемо складати рівняння перше, ми його закреслимо, бо його коефіцієнт ер один один є нескінченно великим, тому що цей контур містить джерело струму, а пам'ятаєте, внутрішній опір джерела струму наближається до нескінченності. І оця нескінченність завадить нам розв'язати цю систему. Ну, завадить і добре, позбудемося цього рівняння. І ось тому ми отримуємо систему рівнянь е, з двох рівнянь. Невідомими є контурні струми і один один, і два два та і три три, а контурний струм і один один відомий. Тому члени з цим контурним струмом ми переносимо у ліву частину нашої, на праву частину нашої схеми. Ось таким чином. Маємо до розв'язання ось таку систему двох рівнянь з двома, двома невідомими. Ось ця система. Тепер врахуємо, що в цій системі і один один відомий мінус йод три, підставляємо замість і один один мінус йод три, отримуємо таку систему для розв'язання, але попередньо треба знайти е, власні та е, спільні загальні опори контурів. Ну, по порядку ер два два та ер три три. ер два два. Другий контур ось він. І в цьому контурі містяться ер один, ер два, ер п'ять та ер чотири. Ось сума їх записана. Контур і три три містить ер чотири, ер п'ять та ер шість. Ось їх сума. Тепер стосовно ер два один. ер два один нам потрібно для цієї підстановки ось цю, в це місто системи. Місце системи. ер два один, зверніть, будь ласка, увагу. два один. Це гілка спільна між другим контуром, ось цим, і першим контуром, ось цим. Ця гілка Е один, Р один. Опір цієї гілки.
який, е, е, пробачте, будь ласка, спільні гілки між цими двома контурами – це Е один та Р чотири. Ось бачите, і контурний струм І один, і контурний струм І два два замикаються по цим обох гілках. Тому, тому спільний опір дорівнює сумі Р один плюс Р чотири. Це треба знати. Розраховуємо його. Контурний, спільний опір Р три один між третім та першим контуром – це Р чотири. А спільний опір між другим та третім контуром, між другим та третім контуром – це гілки Р чотири та Р п'ять. Розраховуємо його. Контурні електрорушійні сили розраховуються як завжди. Нам знадобляться контурні електрорушійні сили Е два два, ось цього контуру. Бачите, цей контур не містить джерела струмів, і контурна електрорушійна сила дорівнює сумі Е один плюс Е п'ять. Чому плюс та плюс? Тому що напрям джерел енергії, джерел напруги Е один та Е п'ять співпадає з напрямом другого контурного струму. А ось для Е три три, для контурного електрорушійної сили цього контура, Е п'ять направлена протилежно до напряму І три три, тобто вона враховується із знаком мінус. Е шість співпадає із напрямом третього контурного току, вона враховується із знаком плюс. Розраховуємо усі коефіцієнти системи. Маємо ось таку систему для розв'язання, ну і розв'язуємо її за допомогою програмного комплексу T O E X L S. T O E X L S, ось ця матриця коефіцієнтів системи, але не треба забувати, що оці коефіцієнти задають значення другого та третього контурного струмів. Перший контурний струм нам відомий. Таким чином ми отримали значення трьох контурних струмів. Ось вони. Знаходимо струми в гілках за правилами, які діяли і раніше.
Єдина відмінність для контурного струму І чотири. Бачите, в гілці Р чотири за струмом І чотири замикаються одночасно три контурних струми. Це, по-перше, контурний струм першого контура, по-друге, другого і третього контурів. Перший і другий контурні струми діють навпроти напряму струму І чотири, тому вони беруться із знаком мінус, ну а контурний струм І три співпадає з напрямом струму І чотири, він береться із знаком плюс. Таким чином розраховуємо струми в гілках, і, отже, струми в гілках дорівнюють ось таким величинам. Тепер настав час перевірити правильність знаходження струмів за допомогою балансу потужності. Потужність, що генерується, а генерується потужність в нашій схемі, може генеруватися потужність в нашій схемі чотирма джерелами, потуж... джерелами. Це три джерела електрорушійної сили, напруги та одне джерело струму. Для того, щоб розрахувати потужність джерела струму, потрібно помножити напругу на цьому джерелі на його струм. Оберемо позитивний напрямок напруги таким чином. Це не випадково обраний напрям позитивний. При такому співвідношенні напряму напруги та струму, бачите, вони є протилежними, це джерело вважається джерелом, це джерело вважається генератором. Генератором є джерело Е один та І один, тому що електрорушійна сила та струм відповідного джерела співпадають. Отож, Е один І один, а ось бачите, джерело Е п'ять направлено проти струму І п'ять. Напрями не співпадають, тобто ми ставимо мінус І п'ять, плюс І шість, бачите, стрілочки ці співпадають, і плюс Й У на І три. Тому що, обравши цей напрям, ми вважаємо, що це є генератор.
Напруга на джерелі струму нам невідома. Її знайдемо за допомогою другого рівняння Кірхгофа. Ось цього рівняння. Знайдемо цю напругу, підставляючи числа. Напруга дорівнює шістдесят два і чотири сотих вольта, бачите, із знаком плюс. Тобто, дійсно, це джерело є генератором електричної енергії. Тепер за формулами відомими розраховуємо е, генеровану потужність п'ятнадцять шістдесят дев'ять ватт і спожиту потужність. Спожиту потужність, ось бачите, це є тонке місце. Резистор ер три споживає потужність, а е, потужність його визначається джерелом струму йод три, тобто ер три на йод три у квадраті. Розраховуємо генеровану потужність п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Бачите, ось тут е, трохи розбіжностей, і тому ми маємо оцінити похибку. Похибка складає по модулю генерована потужність мінус спожита поділена на максимальну із цих двох потужностей, в нашому випадку генерована потужність. Отримуємо похибку нуль цілих нуль чотири відсотки. Тобто відсоток похибки е, ним взагалі можна знехтувати, струми розв'язано вірно. І задача розв'язана. Я нагадую вам підписатися на цей канал. Нові задачі розв'язання та нові лекції будуть виходити регулярно. Я нагадую вам, що в описі для цього відео ви знайдете посилання на сайт «Путівник по каналу». За допомогою цього сайту ви зможете легко е, знайти е, потрібну вам задачу серед великої кількості задач, які вже розміщено або буде розміщено на цьому сайті. І я буду вдячний вам, вдячний усім вам, хто долучився до допомоги каналу. Посилання на Монобанк є теж в описі цього відео. Хай вам щастить, на все добре!